Звичайно, то хрещення відбувалося Івана Хрестителя так, що люди мало поодинці приходили до нього, сповідалися йому в своїх гріхах, і він щойно тоді хрестив. Ніхто не міг прийти до святая святих без сповіді, без визнання своїх гріхів. Тільки єдиний Ісус Христос, який без жодного гріха міг хреститися без сповідування своїх власних гріхів. Дорогі браті і сестри, ми все-таки можемо запитати, а чому Господь приймає хрещення? Як ми звернули увагу на самому початку, той світ був глибокий темряві. Ось Божий Син приходить, щоби просвітити оту темряву, яка запанувала всюди. Він своїми ножками ступає на цю землю, покриту кров'ю несправедливий і людською всілякою ганьбою. Господь вдихає своїми легенями і немов би видихає Духа Святого в навколишній простір. Але тому, що найбільше в світі є природного елементу, який називається вода, то Господь сходить саме у води, щоби наповнити собою, освятити води, як каже нам сьогодні молитва церкви, освятити води. Згідно старого духовного досвіду, люди знали, що злий дух часто густо ховається в водах, у водах глибинних морських. Пам'ятаємо ту історію Ісуса Христа про тих свиней, а, як Він виганяв. І куди біси попросилися? У свині. А куди свині пішли? У воду, щоб там сховатися. Сховатися, не втопитися. Свинки втопилися, а вони там ховалися. Але Господь і там їх досягає, щоб і водне середовище наповнити собою. Є ще друге пояснення, чому Ісус Христос, будучи безгрішним і чистим, приймає хрещення від Івана. Адже в той самий момент з неба Чутно голос Отця, і всі почули: це Син мій улюблений, його слухайте, тому що в ньому моє є уподобання. А Дух Святий у вигляді голуба сходив над Ісусом Христом, над тою десницею Івана Хрестителя, яка з водою опускалася на, на нашого Господа. Таким чином появилася чи не перший раз так дуже явно, чітко і виразно Пресвятая Тройця. Бог Отець промовляв із неба, Бог Син був охрещуваний в Йордані, в покорі та смиренні, як простий раб і слуга, а Дух Святий був над Сині і походив від Отця. І ось, дорогі мої, в цей день, перший раз на весь світ пролунала найвища істина, істина про Отця, Сина і Духа Святого. І ми недаремно збираємося в храмі, і недаремно кожного разу чуємо славослов'я на честь Пресвятої Тройці. І тільки так, бо тільки Тройця Свята, нероздільна і єдиносущна. Це наш Бог, це наш Спаситель. Бог один у трьох іпостасях, в трьох особах. Особа Отця, особа Сина і Святого Духа. І є ще наступне пояснення, чому Ісус Христос приймає оце хрещення. Третій раз повторюю, Він його не повинен був приймати, але все-таки прийняв. А все тому, кажуть святі отці, щоби стати живим прикладом для нас. Господь своїм життям найперше, своїм словом накреслив нам, як потрібно жити. Він намалював у собі нам, зобразив правдиву людину. Він є еталоном, взірцем людини. Тож, споглядаючи на особу Ісуса Христа, ми бачимо Його смирення, бачимо Його бідність, бачимо Його чесність, бачимо Його любов до людей, бачимо те, як Він терпить, наскільки Він є терплячим. І все це для нас є образом. Бо тільки так, через образ Ісуса Христа, через наближення до Нього, через Його втілення в нашому житті ми можемо Фактично і дійсно очиститися, приготовитися до Царства Божого. Бо ніщо нечисте в Царство Боже не буде допущеним. Всяка погань, всяка нечистота гріховна і пристрасть мають бути нами відсіченими через сповідь, через покаяння, через добрі діла, через милосердя в цьому житті. Нехай Бог нам допомагає по слову апостола Павла, щоби ми не ходили за пристрастями цього світу, а ходили за Господом Ісусом Христом, щоб Він для нас став немовби живоначальним повсякчасним началом, щоби через Ісуса Христа Дух Святий сходив не тільки на води оці, але й на нас самих, бо ми самі переважно складені що з води. Але та вода ніколи не зможе сама перемінитися в людині, якщо людина повсякчасним актом власної волі, примушенням себе самого, бо так святі нас вчили і показували явний приклад до доброго, до святого життя. Мусимо старатися втискатися у Царство Боже, бо тільки ті, що вживають силу, можуть прийняти Царство Боже. Нехай Господь нам допомагає, щоб ми йшли спасенним шляхом, шляхом вірним, шляхом очищення, щоб ми тверезо відносилися до самих себе, до того, що діється навколо нас, розуміли, що все-таки зло до кінця не є подоланим, воно в великій мірі є потоптане Ісусом Христом, світ є перемінений, але ще воно є тут присутнім. І для цього нам потрібно співпрацювати дуже і дуже багато з Божою благодаттю. Ось цього Господні, Господь сьогодні від нас чекає, від цього від нас сьогодні є потрібно. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.